Хотів би розказати один лайфхак такий, трішки колхозний, але може комусь пригодиться. В Ланоса часто болячка, стукають направляючі. Іноді буває, змазуванням це не вирішується. Потрібно буває, що ставити ремонтну направляючу, райберить, але це також не завжди допомагає. Я ось хотів би розказати такий бистрий колхозний метод, щоб там або переїздити деякий час, або як устранити стук направляючий. Берете такий кусочок резинки, ну, міліметра 3-4, і ставите її ось сюди, отак от. Можна змазати чимось. І закриваєте сам тормозний супорт. Закриваєте, один болтик достатньо відкрутити для цього. Закриваєте і все. Прижимається ця резинка, і супорт у вас вже не торохтить по ямках. Можливо, комусь пригодиться.